На продаж маємо п'ятнадцятого року Welton. Прицеп має на їзду кілометража двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробіга. Звідки я знаю про пробіг? Він куплявся разом з автомобілем, і на автомобілі на спідометрі двісті двадцять дев'ять. Він не їздив ні з ким більше, і машина їздила іноді з другим прицепом. Тобто в ньому по факту ще менше пробіга. Він в стані нового. Є трошки корозії, бо він стояв. Поміняли ми всі подушки по ньому, передивилися, всю ревізію зробили, нічого не треба робити. Тільки подушки, тому що вони пересохли. Ніяких люфтів, ніяких підтікань, подмикань, ще чогось немає. Зараз обіду покажу потім, що всередині його состояние. Він не витертий, не затертий, ніяких тріщин, ніяких ділов він не має. Стан реально нового прицепу. Перша, друга ось бріджі, такі ще поїдуть. Ось підйомна. Два кронштейна під запаски, задня ось нова. Подушки всі шість нових. Що скажу, ніяких тріщин, ніяких питань ніде немає. Подушки, бачите, ми поміняли. Ось такі от состояние. Якщо хтось захоче, то оце все ми можемо обробити, закрасити, запісочити. У нас є своя пісочка. Все можемо зробити за ваші гроші. Такий от стан. Зараз покажу, що він внутрі. Дивіться. Балкончик чотенький, ніяких тріщин ніде немає. Даже, бачите, не витерта до кінця тря краска ще. Він возив тільки отсев, бо на виробництві. На своєму власному виробництві він працював, на ізвозі він не був. Ось таке от состояние його.